Покупчині Людмила із Єлизаветою кажуть, що не купують свіжі овочі на ринку, тому що вважають, що у грудні вони дорогі і містять багато нітратів.
Мені кажеться, що зараз хімії дуже багато в них, не хочеться хімії вживати. Теплиці все одно там добавки всякі додають. О, а помідори, огірки – це закривачки будуть. І все. На салати свіжий огірочок і все. А так консервація.
Продавчиня овочів на Житньому ринку Ярослава розповіла, що продає огірки й помідори, вирощені у місцевих теплицях. Продавчиня каже, що зараз ціна на помідори і огірки однакова – по 100 гривень за кілограм. Ярослава говорить, що взимку попит на овочі малий.
Надзвичайно рідко. Якщо вже люди спланують якийсь салат або. Але є люди, які не обходяться без овочів взимку, незалежно від сезону.
Взагалі не купляю, бо нема за що в мене купляти. За пенсію я не накупляюся.
А ви знаєте, звідки у вас овочі?
З Житомирської області. Це капуста домашня, морковка домашня, цибулька теж, певно, що українська, не знаю точно <clears throat> звідки. А так, огірки, помідори, Туреччина.
Продавчиня Альона каже, що перед святами ціни на овочі зростають. За її словами, вартість зумовлена затримками постачання.
З кожним днем до свят буде трошки дорожче.
А скільки перчик у вас?
Перчик 160 за кілограм. Це турецький, він привозний. Так як поставки зараз трошки затримуються, то ціна дорожчає.
20 гривень кілограм, морквочка, бурячок так же само. Цибулька теж 20 гривень кілограм. Старої немає. Ну, 15 гривень на базарі ціна.
На овочевих лотках продають свіжу цибулю, петрушку та кріп по 200 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста коштує від 15 гривень за кілограм. Пенсіонер Роман розповів, що зимової пори помідори, огірки не купує, а зелень вирощує самостійно.
Я намагаюсь дещо вирощувати в себе на вікні, типу петрушка, там таке. Дуже хорошо ставлюсь до цього всього, але моя пенсія не добре ставиться до них. А я надіюсь на дітей і на онуків.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.